Прикарпатські правоохоронці відзначили своє професійне свято. Урочистості відбулися в обласному центрі. Привітали їх представники влади, духовенство та ветерани. Не забули керівники прикарпатської поліції і за родини загиблих під час виконання службових обов'язків колег, зокрема тих, які загинули під час АТО на сході країни. Їм вручили грошову допомогу. А кращим правоохоронцям – відзнаки та грамоти. Під час святкового заходу очільник поліції в області Віктор Шкутов спільно з очільником обласної держадміністрації Олегом Гончаруком та головою обласної ради Олександром Сичем вручили поліцейським ключі від 18 службових автомобілів, наданих Міністерством внутрішніх справ та Національною поліцією України. Вони передані у територіальні підрозділи поліції області.
Ми так масово, в таких великих масштабах ще автомобілі не отримували. От ми вроді би реформуємо, да, патрульну поліцію, мається на увазі на місцях. От створили групу реагування патрульної поліції. Хороша назва, все добре, а їхати нема на чому. І завдяки підтримці влади, завдяки міністру внутрішніх справ, голові Національної поліції, сьогодні ми практично всі райони віддали нові автомобілі.
Розхід палива всього 1,7 літра на 100 кілометрів фактично в цьому автомобілі. Ну, він комфортний, досить високий кліренс, що може проїхати по досить і гірських умовах, добре для використання, так і в місті.